Хакери добралися до сайтів американських бірж. Сторінки Насдак та Батс протягом минулої доби пережили кілька Де-дос атак. За даними іноземних джерел, тривалий час на сайті Насдак був доступний лише банер із логотипом біржі. Під час спроб користувачів зайти на ресурс він видавав помилку доступу. В адміністрації компанії кажуть, виявити, хто і звідки проводив атаки, не вдалося. Не можуть фахівці сказати, і скільки часу знадобиться на відновлення діяльності ресурсів. Радіють лише із того, що трейдингові системи не постраждали і на перебіг торгів хакерські втручання не вплинули. Нагадаємо, сайти американських бірж уже не вперше стають мішенями для зловмисників. У 2010 році вони зламали комп'ютерну систему Насдак і встановили шкідливе програмне забезпечення, яке дозволяло їм стежити за діями керівництва компанії. У жовтні 2011-го хакери атакували сайт Нью-Йоркської фондової біржі NYSE, який зрештою виявився недоступним для користувачів на півгодини.